Сейчас, щоб цвіток було так видно. Ось так. Да? Вот так, во. Все, поехали.
Що? Стригають обороти. Так, Саш? Що там? Так, всім доброго ранку. Так, знімаємо сьогодні ранковий наш догляд біля тваринок. Ну як? Самого догляду не знімаємо. Як бачите, немає в нас світла з самого ранку. То довелося запускати генератор. Це вже, мабуть, та кожного, кожного дня він у нас вже і заводиться, тому що то виключають на дві години, то виключають взагалі на чотири години, то доводиться його заводити. Тільки що була показана його робота при доїльному апараті. Ну, як бачите, якась така робота, звісно, у нього інтересна, якісь плаваючі обороти на самому генераторі і чутно по доїльному апарату. Тобто при скважині включаємо, то все добре, і чайник. Як включаємо, то так, ну, такого немає. Оце тільки при, дої, при, ну, при доїльному апараті. Чомусь це такі плавають обороти. Зараз ще раз піднесу, покажу.
Да, воно чутно, якщо воно так якось ривками постійно, ну, постійно працює якось ривками, то йде нагрузку, то нормально. Ну нічого. Так, ну в сьогоднішньому відео буде не про це. Зараз ми попоремося біля тваринок. Я поїду ще поворушу сьогодні сіно, також візьму камеру з собою. Розкажу, скільки, покажу, скільки там сіна в мене залишилося, яке воно, чи воно там ще не згнило, звісно, тому що в нас були дощі. Тому поїдемо сьогодні поворушимо, а завтра, а завтра хочу поїхати звалкувати і забрати його. Так що, оце такі справи. Так що сьогодні управляємося, займаємося сіном і ще займаємося огородом, тому що вчора трошечки там сапали, також покажемо. Залишилося у нас ще кавуни посапати. Вчора посапали дині, огірки. Ну тоді, коротше, ще покажемо. Пробіжимося на огород, покажемо, що у нас там робиться. І трішечки на ньому ще попрацюємо. Покажемо, звісно, по капусті, що в нас, що в нас робиться, чи біла крилка, чи що воно таке, чи ще не доїла капусту, також покажемо. І чи вона на місці, ну, чи вона там сидить, чи її немає. Так, що якось так. Ну, все тоді, поки доїмо. Пішов я давати свиням. І потім зустрінемося вже на сіні. Так що якось так. Ну, один і вісім, два і два кіловата. Це виходить, це виходить, у нас включений чайник, дві морозилки і світло повсюди включене, да?
У коровнику виключене.
Виключене.
І в хаті.
Получається, це чайник і дві морозилки зараз робить. Да. І в хаті світло, по-моєму, да, робить. І тяне. Ну, звісно, нагрузка є, відчувається. Ну, робить, робить. Оце, звісно, чайник. Чайник це тяне, а це включали бойлер, ну бойлер теж так, отак само він починає робити, дуже важко йому. І мельницю ми ще не пробували. Хто знає, чи він її потягне, чи ні, мабуть, ні. Ну, все нормально. Нифіга. Все, п'ємо каву зараз і потім їдемо.
Все, Оксан. Так, все, потушили генератор, поки він нам не потрібен. І їдемо на сіно. Так що. Все, поїхав, Оксан. Поїдемо на сінце. Ще, думаю, заїдемо на, на поле на пшеничку, ще подивимося, що там робиться в нас. Яка вона там у нас є. Тут та, та ділянка, що біля дому, там я показував, вона вже починає підсохати, вже така ж пожовтіла. Ще недільки дві десь, я думаю. Так, і будемо їхати, поїхали. Так, як бачите, <clears throat> як бачите, в нас тут півділянки вже немає. Ми раніше приїжджали, забирали, але воно було таке сирувате, ще приходилося дома його розкидати. По сіннику, отак біля сінника розкидали, ще досушували його, тому що було дуже мокре. Ну як, не мокре, а дуже багато, дуже вологе було. Так, що. Ну, а тут залишилося два таких валучка, ще таких хороших з люцерки. Ворошилкою проїхався, двічі його під, підірвав від землі, тому що під, під валуком було мокре. Та й саме сіно, сама люцерка, тут скажу, скажу така трошечки, трошечки вологувата така. Ще, як, ще якби сьогодні вона полежала, оце, ну дощів вроді би вже не передають. То завтра, я думаю, там можна вже навіть і не, не довалкувати його, бо воно так трохи розкидане. Люцерку можна і так собирати, вона кучі тримається. Ну, а там теж трохи такі теж кучі понавернувати, трохи порозвертав його там все. Так що, я думаю, завтра можна буде їхати його вже забирати. Так що. І на тій ділянці зараз покажу, я вже там теж заворушив його. Зараз покажу і там. І поїдемо заодно. Поїдемо заодно ще з'їздимо на люцерку, тут метрів сто ось їхати. Бо з цієї сторони ми не заїдемо, тому що там воно, по-перше, заросло дуже, надо буде, потрібно буде приїхати покосити його. І оце були, мабуть, такі вітри з дощами, то ще й положили деревину одну. Потрібно буде взяти пилку, буде поїхати попиляти.
Перед жнивами, щоб можна було туди заїхати. Ну, ми поїдемо другою дорогою, так що поїдемо, подивимося, що там у нас робиться. Так що, ну і заодно покажу, що туди. Покажу ще ці валки. Так, ну, не встигли заїхати, а вже ось отаке ось побачили. Тут взагалі пшеничка ось полягала. Лежить просто. Ну, а трошки положила, звісно. Ось щось трохи бур'янів торчить. І воно ну, трохи. Дві ділянки бур'янів, щось дивлюся такі. Тут, бачите, тут ще така зеленкувата вона. Тут дуже мало сонця. А там як далі подивитися, там уже, там уже аж жовта. Так. Да, положили тут, звісно, трошки її добряче так. Так, що. Ну, там внизу я був, там все чудово, отакого немає. Так що там внизу набагато краще. Ну, тут взагалі так поганенько воно. Все одно опилюй, не опилюй, тут гілок вистачає. Так що.
Так, ну оце така озима наша пшеничка. Опа. Так що ми її підживляли, кидали селітру небагато і кропили від бур'яну також. Ну, не знаю, чи це він вже такий, то вже вискочив такий, чи то я такий, не знаю. Так то вроді би більш-менш чистенько. Там внизу я був теж там все чудово. Ну а тут там трішечки є. Так що. Так що, ну на цю. Тут поки все. Тепер летим додому. Ще виведемо корів зараз з Оксаною. Так що і підемо на огород ще. Заводимо косу. Да?
Ага.
Ага. А ти свою взяла?
Моя там. Так я ж держатиму.
Держати? Ну, а добре, я сам. Я сам можу. Що, починаємо?
Угу.
Ще вам покажу, як вона бур'янцю трохи. Так, сьогодні вам займемося кавунами. Це в нас тільки кавуни залишилися. По помідорам покажи, що в нас вже вийшло. Попасинкували з-під низу їх і підв'язали, щоб їх не ламало. Ось тут вже помідорчики, а ось дивіться вже. Помідорчики вже в'яжуться. І там так само, диви. По капусті, бачите, літаю. Тільки що ще обробив. Агіта, да, називається?
Угу.
Дивись, скільки сидить. Це, це капець. Хто значить з капусти буде діло чи не буде. Ну, це вже, мабуть, четвертий раз я обробив. Буде видно. По перцю так само просапали вчора. Теж вже ось цвіте. Десь вже бачу і перчик. Ось дивися. І перчик вже ось є. Вже аж лізе. Дині також вчора теж обсапали. Бо теж трохи попідзаростали тут а в нас. Тут теж вже ось десь диньки лежали. Ну, це маленька ще. Де ви бачили, що там?
Десь.
Десь була вже така здоровенька.
Ось.
Ось це, дивіться. Глянь, яка динька. Вже діло єсть. Так, що. Диньки всі, на... всі живі, здорові, ні одна не пропала. По огурчикам також. Ось дивіться, скільки вже ось лежить. Де ти тут ще знаходила? А ось. Дивіться, просто валом їх.
Це вже можна їсти.
А ми пробували вже один, то такий ще. Ще трохи рановато. Так, ну і кавуни. Зараз покажу, як воно виходить должно. Це ми. Це отак ми у нас воно вже виходить, як бачите, вже без бур'янців, без нічого. Це ми один. Вчора встигли тільки один рядочок так зробити. І будемо остальні зараз обсапувати. Ну, Оксана буде тримати оці пагони, да, так сказати, щоб, щоб я міг їх обсапати.
Да.
Ну, тут вже, бачите, вже кавунчики зав'язуються. Так що, поїхали.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven Give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Фух. Ну що, Оксана, виходить? Це вже, вже ось просапане, вже ось виходить.
Вони сплелися, а так.
Отак ось. Така ось красота виходить. І вон як. І ось скільки нас ще залишилось. Ще вистачає роботи. Де Оксана акуратно.
Та я ж акуратно.
Опа! От уже так, так порозповзувався тут по городу. Опа! Так, а де я тут бачив, вроді би лежав кавунчик. Оксана, не бачила тут ніде? Гарбузика. Ось лежить уже. Ну, зараз будемо акуратно це все діло піднімати. Бо його по-любому треба просапнути. Потім уже буде пізно. Держи.
Держи.
На.
Держи.
Угу. Та тут ти вже не достанеш так. Акуратно. Це клопітка робота. Оп. Опа.
А ще небо таке.
Та щось таке чи на дощ. Незрозуміло. А сіно то вже перевернуте. Так, ну що, на цьому, на цьому все, да, Оксан? Будемо далі працювати, бо їх сьогодні потрібно досапати. Тут у нас порядочок. Ще цибульку скоро вже будемо вибирати, да, Оксана, як полягає вже все. Вже починає лягати. Часничок, морква.
Так, Оксана, на цьому все, да. Дякуємо за перегляд. Будемо працювати далі.
Ну, всім папа.
Вибир... Вибирати цей бур'ян, да? А диви, скільки понав'язали.
Ну, да.
О, буде красота. Все, всім пока. Всім до побачення.